Бути білявкою з синіми очима і ще й пишатись цим – це вже фашизм. А якщо ти сексуальна і багата, тримай кенсел, хейт і загальну істерію у соцмережах, як Сідні Свіні. Але не поспішай радіти, якщо в тебе інший колір волосся, бо якщо ти латиноамериканка і виглядаєш якось не так, як завжди, тебе теж спалять на вогнищі Інстаграм і Екс. Як обличчя Jenna Ortega, яке зламало інтернет. Якщо ж ти хлопець, інтернет і тут знайде управу. Репутацію і кар'єру можна знищити без суду, слідства й доказів. Вистачить одного твіта. Як у колеги Ортеги Персі Гайнса Вайта. Кенселінг знову захоплює соцмережі, і це торкається кожного із нас, тих, хто дивиться сучасне кіно. На наступному тижні виходить новий сезон серіалу «Венсдей», і я вирішила розбавити трошки треш моїх попередніх оглядів трешем скандалів, від яких в мене також очко сіпається, в принципі, не менше, ніж від Рірі Вільямс. Привіт, з вами Кіновідьма, і сьогодні ми знову поговоримо на тему кенселінгу і хейту на прикладі трьох молодих зірок кінематографу. Погнали! Спочатку я розповім, що сталося, а свої думки скажу вже у самому кінці, у висновках. Почнемо із найгарячішого скандалу, що зараз гримить у мережі. І, звичайно, це Сідні Свіні, яка знялась у рекламі American Eagle. Це отака собі мила дівчинка із чудовим розміром бюсту, який вона не ховає у своїх ролях і за межами кінематографу. Ви могли її бачити, наприклад, у фільмі «Мадам Павутина». Напишіть, будь ласка, чи хочете, щоб я розібрала цей дуже веселий і цікавий фільм, як на мою думку. А також у серіалах «Ейфорія», «Білий лотос» чи «Розповідь служниці». Це із найпопулярніших її ролей. До речі, як вам її гра? Бо там також дебати про те, що вона тільки на своїй сексуальності, так сказати, вигляді виїздить у Голлівуді. Але повернемося до реклами джинсів, тому що це реклама джинсів, уявіть собі. Здавалось би, що могло піти не так? Роликів там декілька, не буду показувати всі, ви їх можете знайти в мене під відео у посиланнях. На всіх цих відео гарно видно її форми і джинси, а в кінці завжди напис, що в неї чудові джинси. Також додам, що вся виручка від продажу цих джинсів від Sydney Sweeney і American Eagle до центу, згідно з кампанією цієї компанії, піде на програму захисту і порятунку від домашнього насильства. Але ось один із роликів, який був у цій рекламі, всіх її поплавив. Гени передаються від батьків до нащадків, часто визначаючи такі ознаки, як колір волосся, особистість і навіть колір очей.
Genes are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, even eye color.
Мої гени або мої джинси голубі.
My genes are blue.
Це гра слів така. Гени і джинси англійською мовою звучать дуже схоже. Напис на екрані і закадровий голос. Сідні Свіні має чудові джинси. І якщо ви зараз дивитесь на мене як на прибиту за рогу обломком напису Marvel, що розвалюється в такт своїй компанії, типу, в чому прикол? Чому хейт? Зараз я вам все поясню. Значить, там чотири групи із чотирма реакціями на цей ролик. Перша сама цікава і сама голосна. По ліволіберальному флангу понеслась душа до Мефісто продаватися на весь інтернет, бо ця реклама ксенофобська, расистська і фашистська. Чому?
Спитаєте ви. І я питала перші години півтори, аж поки не зрозуміла, котрого кота за чиї вуха вони натягнули через сову, а потім всадили на глобус. А річ у тому, що вона блондинка. Спойлер, вона насправді не вроджена блондинка, вона фарбована, бо ось її старе фото, де вона руса. А ще в неї голубі очі і біла шкіра, прямо як у фашистів. Не зрозуміли. Ось вам пару прикладів того, що сказала ця група в інтернеті. Маю зазначити, що всі відео взяті із відкритих джерел і відображаються тільки для висвітлення фактичної ситуації, а не для дискримінації чи висміювання конкретних людей чи груп людей. Я мушу це сказати. Ці реклами Сідні Свіні від American Eagle дивні. Як фашистські дивні, як нацистська пропаганда дивні. Чи маємо ми бути здивовані, що кампанія із назвою буквально «Американський орел» створює фашистську пропаганду, як оце? Напевно, ні. Але все рівно це дуже шокує, що біла жінка-блондинка з синіми очима говорить про свої хороші гени. Це нацистська пропаганда. Казати, що хто завгодно має хороші гени, це еугенічно. Якщо ви не чули цього слова раніше, то, по суті, це псевдонаукова теорія, яку використовували в тому числі фашисти про відбір найкращих генів. Фашисти її використовували конкретно для виправдання Голокосту. В С Ш А ж під егідою цієї теорії стерилізували неідеальних жінок у сорокових-п'ятдесятих роках ХХ століття. Біляве волосся і голубі очі – нацистське лайно. І тут я офігіла. Бо в мене, як у Сідні Свіні, сині очі, і я теж викрашена в блонд. Сюрпризи підвозять на кожному кроці в інтернеті. Це про американське лайно. Говорити про чисто американське. Американці мають хороші гени. Вибачте, я всі реклами передивлялась, я не зрозуміла, про що вона тут говорить, і взагалі це дуже було подібно на потік думок. Це нацистське лайно, про яке люди, особливо євреї, попереджали на протязі дуже довгого часу. А? О, це не так важливо! Гени – це тільки гра слів із джинсами. Заткніться! Я не буду матюкатись, вибачте, за цим вам в мої огляди. Це нацистське лайно. Реклама джинсів Сідні Свіні навіює етнічну пропаганду, навіює дистопію і навіює Німеччину тисяча дев'ятсот сорокових. І вони могли дати їй сказати що завгодно. Вона могла сказати: «Я гаряча, пийте мою воду із ванної». Це вона про рекламу і скандали Сідні Свіні, де бренд мила додав лінійку мила, в якому, згідно реклами, була вода із ванни, де купала Сідні Свіні. Там все мило, до речі, розкупили. І ось мої джинси. Я щось не дуже зрозуміла, до чого тут джинси, до води з ванної. Ну ладно, приїхали. Але замість цього вони дали їй сказати: гени передаються від батьків до дітей. В мене гарні гени. Мої гени голубі. Чому? Бо в неї голубі очі, а по генетиці очі частіше за все передаються від одного з батьків. Тому? Ні.
А, це найтонкіша прикрита пропаганда із тих, що я бачила. На цьому, в принципі, я могла б закінчити, але деякі люди тут пішли в свою творчість, типу рекламу чи політичний мультик, я не знаю. І зробили от такий плакат. Білий американський орел. Сідні Свіні має чудові джинси. Джинси створені із стовідсоткового білого котону. Ці джинси такі чисті, що всі інші джинси повинні бути підпалені. Пропущені джинси із поліестеру повинні бути зібрані і знищені. Ми в білому American Eagle хочемо одну річ на майбутнє. Місце, де один ген привілює. Прийди і купи їх за дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять на нашому літньому розпродажі. Не знаю, як вам, а мені дуже сильно цікаво, де, блін, джинси із чистого котону продаються за двадцять баксів. Я перевірила на сайті American Eagle, таких там немає. А на рахунок творчості я чекаю у коментарях вашу думку, бо щось я трошки в шоці. Це слово найбільше підійде. Без матів. Друга група ліволіберальних людей не помітила расизму, але помітила перебір із сексуалізацією тим, що ця реклама направлена чисто на чоловіків, чоловічий погляд, male gaze. Я хотіла прокоментувати, але все-таки зроблю це в самому кінці. Там більше йдеться про відсутність різноманіття і що це повернення до старих стандартів краси, з чим я, в принципі, згодна, до речі. Ой, рано. Праві консерватори також розділились на дві частини. Там теж не так цікаво, як у першій групі, тому просто переповім. Перші – це так звані антиліві. Вони зараз виступають за те, що це повернення до норми. І ось що на цю тему сказав Білий дім. Так, Білий дім коментує ці скандали. Це кенсел-культура, що вийшла із-під контролю, написав у Твіттер в середу директор комунікації Білого дому Стівен Чон. Це викривлене ідіотське й тупувате ліберальне мислення – одна з головних причин, чому американці проголосували так, як вони проголосували у дві тисячі двадцять четвертому році. Їм остогидло це лайно. І, власне, це те, що говорить про скандал частина правих у США, які просто проти лівих. Є ще одна частина правих, частина консерваторів, котрі кажуть, що ліві, звичайно, неадекватні, але ця реклама більше схожа на м'яке. І вони теж від неї не в захваті, але ну, не настільки критично, як це роблять ліві. Тим часом American Eagle написав пост у Інстаграмі. У Сідні Свіні чудові джинси. Завжди стосувалося саме джинсів. Її джинси, її історія. Ми й надалі святкуватимемо те, як кожен носить свої джинси American Eagle. Із впевненістю по-своєму. Чудові джинси пасують кожному. Станом на тридцяте липня їх акції виросли на шістнадцять відсотків. На момент написання сценарію вони виросли на чотири цілих сімнадцять сотих відсотка за місяць, при тому, що падали із початку року. Для них ця реклама стала дуже успішною, і це хіт останніх п'яти років, як кажуть про це у деяких СМІ.
А от Сідні Свіні така реакція публіки не дуже сподобалась. Ось що вона сказала на стрімі у себе у соцмережах. Я б ніколи такого не зробила. Ніколи. Але мені здається, що людям дуже важливо побачити, як слова насправді впливають на людей. І я знаю, що всі кажуть, ти не можеш читати це, тобі не варто це читати. Але я, мать його, теж людина. Я просто сиджу тут із своїм собакою Тенком і дивлюсь телевізор у своєму светерку. Я не знаю. Люди мають бути милішими у соцмережах, тому що це все effed up. Я не знаю, як це перекласти. А що думаєте саме ви про цю рекламу? Чи вважаєте її ксенофобською, чи расистською, чи, може, занадто сексуалізованою? Хто взагалі правий? І чи мають люди бути насправді більш милими у соціальних мережах? Бо я думаю, на сто відсотків так. Ви поки пишіть і йдемо далі на скандали з Дженною Ортегою. Він буде найкоротшим і найлайтовішим, бо її поки не відмінили. Але дуже захейтили, і вона цього не коментує. Jenna ortega – це акторка, яку ви могли бачити у Wednesday, Beetlejuice, Beetlejuice, Крик, новій ітерації. Крінжова, як на мене, дівчина Міллера і нова романтика із актором, про якого ми говоритимемо наступним. І ось вона у себе на сторінці в Інстаграм виклала фотографії з прем'єри Wednesday сезон другий. І понеслась вся милість людей фонтаном негативу. Ось на екрані ці самі фото. У Дженни вибілені брови і дуже сильно витягнуті макіяжем скули, які ще й підкреслені зачіскою. Образ дуже темний, якраз в тему серіалу. Але людям так не здалося. І я навіть в Твіттер не піду, чесне слово. Почитаємо, що пишуть прямо в неї під постом у Інстаграмі. Я один вважаю, що вона виглядає погано. тисяча двісті вісімдесят лайків. Вона знищує себе. шість тисяч один лайк. Крапля захисту із трьома тисячами лайків, де люди пишуть, що це макіяж і зачіска, і плаття робить її образ таким специфічним, а не операції. І знову хейт. Вона виглядає, наче аватар і гігачад, хто б це не був, мали дитину. Що вона зробила із своїм обличчям? вісім тисяч шістсот сімнадцять лайків. Вона буквально знищила свій вигляд, що б вона не зробила. тисяча двісті двадцять шість лайків. Бро, що сталося? І емодзі черепа сім тисяч п'ятсот сорок один лайк. Що до біса із нею сталося? тисяча п'ятсот двадцять чотири лайки. Чому вона так виглядає? три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім лайків. Ви зрозуміли суть, не бачу сенсу продовжувати. І це несеться по всьому інстаграму. Я бачила пости порівняння. Я бачила відео на TikTok, YouTube, Ексі. Всі як із ланцюга зірвалися на акторку. А як ви вважаєте, це справді макіяж? Чи вона все-таки зробила щось із своїм обличчям? Типу видалила жир із щічок? І наскільки це взагалі має значення? А ми переходимо до того, що мене, котра вболівала саме за цю пару у серіалі «Венсдей», засмутило із фанатської точки зору. Є отакий актор, ви його бачили, якщо дивились «Венсдей» сезон перший. А знаєте, чому я уточнюю? Бо у сезоні другому його не буде. Я про це не знала до минулого тижня, поки не почула вперше у відео іншої блогерки. І пішла шукати інфу. І знайшла.
У січні дві тисячі двадцять третього року на хлопця в Екс прилетіло анонімне звинувачення від молодої дівчини, що заявила, що він здійснив над нею сексуальне насильство на вечірці і що він таке робив із іншими дівчатами. А ще що він з друзями у старшій школі влаштовував вечірки у підвалі, щоб поїти неповнолітніх дівчат алкоголем. Я зависла на Твіттері на дуже-дуже довго в пошуках всіх цих доказів, про які писала преса. Тільки в мене вийшло якось так собі, якщо чесно. Саме чітке — це я знайшла пост, додам його на екрані і посилання на нього десь у описі до відео, де людина прямо провела розслідування. Правда, в мене є до нього купа питань, особливо до того другого аккаунту на Твіттері, про який ця людина говорить. Вона підтверджує, що це його аккаунт за датою народження і тим, що там є десь його фото. Хоча я не можу сказати із впевненістю, я не йшла, не знайшла підтверджень, що це не злите фото. Там є купа звинувачень в тому, що в нього в домі жив хлопець, котрого звинувачують у сексуальному насильстві. Навіть двоє, здається. І ось на екрані ви можете побачити доказ у вигляді переписки дівчини із ним, де він каже, що почув її, але хоче переговорити із свідками і впевнитися. І це найбільший доказ, власне, із тих, що я знайшла. Ще там є відео з їх вечірок, стандартні відео з вечірок з алкоголем у підлітків, напевно, зараз в Америці, з фотографіями з його друзями, яких також обвинувачують у цьому е, жахливому злочині. І, власне, все. Також я знайшла відео, де говориться про те, що Jenna Ortega також від нього постраждала. Але проблема цього стейтмента в тому, що вона знялась з цим самим хлопцем у наступному окремому фільмі про кохання і ні разу не висловилась проти нього погано. За що її, до речі, також хейтили в екс і кенселили трошки. Ще там спливли його дві фотки в якомусь дивному півголому стані, схожі на нюци від підлітків. Там нічого такого не видно, але, ну, дивні фотографії. Явно селфі скинуті комусь. Там немає ні імені дівчини, ні віку, ні контексту, просто ствердження, що він це кидав неповнолітній дівчинці, і це було знайдено на її старому телефоні. Зараз це все знову почало бурлити, бо виходить другий сезон «Венсдей». І, як я казала, його там не буде. Актор виклав пост із найкращими побажаннями серіалу, і що йому було дуже приємно із ними працювати. Також висловилися директор і каст. Загалом всі про нього дуже-дуже добре говорять, як про чудову людину, з якою було дуже класно і приємно працювати, як дуже про милого хлопця. На даний момент він продовжує зніматися у не таких голосних проєктах, але його кар'єра, по суті, була зірвана цими звинуваченнями від людини, точніше людей, слідів котрих, крім скрінів, тепер не вдається навіть знайти у мережі. Ще там була історія наша з жертвою насилля від нього, дівчиною на ім'я Джейн. Не можу знайти референси на ці пости, але знайшла статтю, також буде на екрані і в посиланнях, В описі до цього відео. Так от, ця дівчина виявилась його подругою, фотки котрої були використані в цій кампанії без її дозволу. Вона виступила за друга офіційно, але її просто ніхто не слухав. Він же назвав це все таргетованою на нього кампанією кенселінгу, щоб знищити його кар'єру. Жодних звинувачень офіційно не пред'явлено. Всі першоджерела – це скріни і видалені акаунти. А кар'єри у хлопця тепер, скоріш за все, не буде, як і репутація. Все. Висновки і мої думки по порядку, кому взагалі цікаво таке слухати. І попрошу до того, як писати мені, що я прям триндець, яка не права, спочатку дослухати мою думку до кінця. Сідні Свіні. Мене особисто короблять реклами з надмірно сексуалізованими людьми. І я зараз не тільки про жінок, а й про чоловіків. Для мене дивно продавати товари щоденного вжитку через секс, якщо це до нього напряму ніяк не відноситься. Я таке не люблю ні в інтернет-магазинах, ні на білбордах, бо мені реально це трошечки змахує на Хоча мушу визнати, знято об'єктивно гарно. І я можу зрозуміти, що багатьом чоловікам вона подобається. Бо Сідні Свіні дуже гарна жінка, справді шикарна жінка із чудовими формами. І, блін, в неї класні гени. І у Белли Хадід класні гени, і у Зендеї, і у Бійонсе, і у неймовірної Зої Салдано, у Енн Хетовей, у Джулії Робертс, у жінок і чоловіків із всього різноманіття кольорів і типів фігури. Класні гени. Їх не засунути в одну рекламу. І я тут можу дуже довго перераховувати приклади. Є об'єктивний факт, що люди різні і гени різні, і деяким людям дістаються гени з признаками конвенційно визнаними красивими. Причому тут расизм мені не зрозуміло. Мало того, те, що Сідні Свіні і American Eagle вважають, що в неї чудові гени, не означає, що у когось погані гени чи гірші гени. Вони ж не кажуть, що в неї найкращі гени, чи правильні, чи кращі, чи вони просто говорять, що вони чудові. І це факт. Я впевнена, що у наступній рекламі в них буде темношкіра модель в якихось, блін, зелених джинсах, бо в неї зелені очі і чудові гени. Я розумію, що в США тема расизму досить актуальна і на даний момент. Але я не можу знайти його у цій конкретній рекламі. А також я не можу зрозуміти, чому гени такої дівчини, як вона, не можна назвати чудовими. Я от приватно зацікавлена в тому, чому не можна. До речі, в неї не арійська зовнішність, в неї скоріше слов'янська зовнішність. А ви як вважаєте? Щодо Дженни Ортеги, тут я подивилась її інстаграм і недавні фото. І я фактично впевнена, що вся справа у макіяжі і зачісці. А хейт за зовнішність, на мою приватну думку, це повний крінж. Це настільки неетично, що я, як Сідні, скажу, люди повинні бути милішими в інтернеті. Ви хоч уявляєте, як зараз цій двадцятидвохрічній дівчинці це читати? Ну не подобається, ну блін, закрийте, але писати такі жахи в коментарях на її приватній сторінці.
Ну прямо фу. Я розумію, що у нас свобода слова, у всіх своя власна думка, але це не означає, що їй завжди треба лупити людині в обличчя ще й в такому тоні. От щоб що? Поясніть мені, бо я не розумію, навіть якщо вона зробила собі якусь операцію, це її обличчя, не будуть її дивитися, це її життя, її проблеми, навіщо її хейтити? Вона назад її не переробить, до речі. Якщо це справді видалення жирових мішечків у щоках, і так, я цим цікавилась, там все дуже складно. Персі Хайнс Вайт, якщо хтось із вас має більше інсайтів, ніж я змогла знайти, напишіть мені, будь ласка, у коментарях або у Телеграм, або і там, і там, власне, можете писати. Бо все, що я знайшла, мені сильно віє історію Джонні Деппа на мінімалках із ледь повнолітніми учасниками. Тому що у США повноліття у двадцять один, хлопцю зараз двадцять три, тобто йому було двадцять один, коли скандал почався. І так, я все ще збираюсь зробити відео про Деппа, я чесно доберусь. Я бачу підтвердження того, що він в школі підлітком поводив себе як придуркуватий, вибачте, підліток. Я бачу, що були вечірки, так, і що там казна, що творилось, і можу повірити, що там були дуже непристойні речі, можливо, навіть насилля. Я можу повірити, бо у підлітків, в принципі, гальма працюють погано, а з алкоголем там взагалі. Я також можу допустити, що він якусь дичину писав у підлітковому віці у Твіттері. От вам, батьки, всім на замітку, щоб пояснити своїм дітям, що інтернет вічний. Ти сто раз можеш вирости, стати кращою людиною, але інтернет тобі все це згадає рано чи пізно. Я можу повірити, що він скидав такі собі півнюци якійсь дівчинці. Не можу зрозуміти, але можу повірити. Для мене історія з такими фотками один одному, в принципі, загадка в будь-якому віці, але на них він виглядає також підлітком до вісімнадцяти років. Якщо такі факти будуть, то за всі злочини потрібне правильне покарання. Якщо він здійснив насилля або був співучасником, то він має сидіти. Але на даний момент, по фактично існуючій інформації, на мою приватну суб'єктивну думку, я не розумію, за що хлопця лишили без кар'єри. Можливо, правда на його боці, можливо, ні, але точно знаю одне. В соцмережах правосуддя вже давно замінили лайки. Фактів немає, наслідки є, ризики кенсел-культури очевидні. А вам як здається, як ви ставитесь до культури кенселінгу, цих всіх історій? Що думаєте про кожну з них? Мені дуже цікаво. І не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні розбори на такі скандали із кіноакторами. Я займаюся тільки кіноакторами, тільки кіно. Так, особисте – це особисте, але коли воно ламає кар'єри акторів і впливає на контент, який ми бачимо, його вже неможливо ігнорувати. І на момент фільмування цього відео не можу зрозуміти, чому нас залишили без пари Венсдей Ксав'єр у другому сезоні Венсдей. Чому люди вважають, що це нормально писати образи людині за одну фотосесію. І не розумію, за що Сідні, яка монетизує свою зовнішність, як і купа дівчат у Інстаграмі, зараз забулили у всіх соцмережах.
що вона із дому не хоче виходити. І рано чи пізно вона може психічно не витримати. Якщо ж вам цікаво дивитися інші подібні огляди, то он вон, наприклад, Ніл Гейман. А якщо хочете розслабитись під кринжовий серіал в моєму, ну дуже саркастичному відьмогляді, от вам, наприклад, «Залізне серце» від Марвел. А з вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.